Справжній екшен на українсько-білоруському кордоні. Серед білого дня проскочити його поза пунктом перепуску намагалися двоє селян. І не пішки, а потужною технікою, нашпигованою контрабандним товаром. Зиск від його реалізації мав бути неабиякий, адже краму чоловіки везли щонайменше на триста тисяч гривень. Коли до омріяної території залишалося менше кілометра, спритників затримали.
На дворі мороз мінус двадцять, та ласим до легкої наживи людям він лише на руку. Зазвичай незаконно потрапити за кордон лиходії намагаються саме тоді, коли погода виридує. Так було і цього разу. Уникали тих, кого зміна на зеленці вісім годин, жителі волинського села Мельників. Вони найняли вантажівку, по зав'язку наповнили її клунками по двадцять-двадцять п'ять кілограмів кожен і рушили на заробітки. Та ось халепа, коли до Білорусі було близесенько, затисли прикордонники.
І спостерігали слід автомобіля ГАЗ шістдесят шість. По перевірці даного сліду спостерігали рух автомобіля в бік кордону. Коли порушники побачили прикордонний наряд, автомобіль розвернувся і намагався втекти в напрямку населеного пункту Мельники. Далі була затримка транспортного засобу.
Операція зі знешкодження контрабандистів тривала менше хвилини. Далі кайданки на руки та до службового автомобіля. Відповідати на будь-які запитання вартових кордону зловмисники відмовилися. Коли люди в уніформі перевірили вантаж, здивувалися. До сябрів прямував крам завважки тонну.
Вони намагалися на автомобілі без номерних знаків переправити тридцять дев'ять мішків товару. Далі стало відомо, що в мішках знаходився одяг жіночий.
Чи вперше грішать так волиняни, слідчі з'ясують. І хоча стаття «Контрабанда» декриміналізована, за свій вчинок вони таки відповідатимуть.
У правопорушників були взагалі відсутні документи, які посвідчують особу, та документи на транспортний засіб. Наразі складені документи про адміністративне правопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону, за порушення прикордонного режиму та злісну непокору законній вимозі прикордонного наряду. Всі матеріали передані в Шацький районний суд, який визначить міру покарання.
Їх карають, але до свого незаконного промислу мешканці поліських територій беруться знову і знову. Кажуть, через тотальне безгрошів'я. Ризикуючи власною репутацією та наражаючись на судову тяганину, провідники за символічну плату водять таємними стежками контрабандистів чи самі носять до Білорусі цигарки й горілку. І хоча з десятьох дев'ятьох ловлять, кидати бізнес по Волинському наміру не мають. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, ен те.